І так, доброго вечора. Мої вже 33 підписники. Мені дуже приємно, що за останні доби мій канал почав активно користуватися попитом. Так ось, що ми сьогодні вечором вирішили перед сном з Тімохою ще трошки поекспериментувати і знову ж таки використаємо певну властивість повітря і, відповідно, воду. Да? До речі, нагадай, Тімоха, повітря у нас в планеті де знаходиться?
В атмосфері.
А вода де?
Вода в гідросфері.
І так, добре, дивіться, що ми робимо. Що нам знадобиться? Ну, по-перше, нам знадобиться миска. Далі нам знадобиться порожня склянка. Нам знадобиться, до речі, да, порожня склянка, я її протру, щоб вона точно була суха. Так, порожня склянка. Далі вода. Ми її для того, щоб експеримент був краще видно, ми її трошки розфарбуємо. Зробимо такою блакитною. Ну, ось. Так. Ось так. О. Так. Блакитна фарба. Далі. І суха серветка. Що ми робимо? По-перше, ми складаємо цю суху серветку ось так от, і утрамбовуємо на дно стакану, щоб вона трималася. Ось так от на дні, бачите? Утрамбувалась, тримає. Далі, що ми робимо? Ми з нашого відра переливаємо для миску, для зручності нашу розфарбовану воду. Да, ось, бачите, вона є. О, класно видно, да? І далі наступний, останній крок. Протримо, щоб було все сухенько. Беремо нашу склянку з серветкою і опускаємо на дно миски моєї зафарбованою водою. Навіть я отак от трошки її протримаю. Рахуємо до трьох. 1, 2, 3. І піднімаємо. Так. І достаємо мою серветочку. Як бачимо, що серветка, ну трошки вона, тому що вона, бачите, більша частина серветки залишається сухою, а не розфарбованою і блакитною, як моя вода. Да? В чому суть? В тому, що склянка не може ніколи не буде не порожньою. Не буде ні склянка порожня, не буде ні чашка ніколи порожня. Вони будуть завжди заповнені чим, Тимофій?
Повітрям.
Повітрям. А нагадую ще раз, що повітря – це суміш газів і той необхідний компонент, який допомагає існувати життю на нашій планеті. Один, да? Так, ось бачите, суха серветка, вода і залишається все в тому стані, якому і було. Дякую, тож навчайтеся, розвивайтеся і до зустрічі. Па-па!